Так, бажаю міцного, козацтва. Якщо коротко по ситуації, навірно, правильних слів, як охарактеризувати її, немає. Нема ні зради, ні перемоги. Є тиск по всій практично лінії, да? <clears throat> Де більший, де менший. Якщо там на одному напрямку вони наступають силами практично піхоти, да? Ну, відповідно, під прикриттям ствольної артилерії, мінометів, РСЗ, кабов, фабов і всього іншого, то це з лівого флангу стосується, то на правому там ми бачимо і застосування бронетехніки і танчиків. Очевидно, що напрямок зусиль, він постійно змінюється, і якщо ми там місяців 2-3 назад спостерігали десь напрямок, наверное, основних зусиль був в районі Воздвиженки, потім пішли туди Нью-Йорк, Торецьк, потім пішли на Гродівку, да, тепер на Новогродівку сюди Курахово, Гірник Український змістили. І це чисто військовий аспект, і, ну, тут нема нічого з того, що не було цього, ну, в цій війні. На жаль, ворог також застосовує дистанційне мінування, і саме наш підрозділ, на жаль, теж маємо втрати. І дистанційне мінування також застосовують і підрозділи Збройних сил, і ворог теж має втрати. І, ну, така війна, вона не стоїть на місці, і вона чим далі, тим буде технологічніше. Якщо на початку, да, там і в середині 22-го року ми ще в окопах ходили спокійно і від дронів не особо ховалися, то зараз такого вже нема, зараз війна інша. Але, козацтво, я не буду говорити, бо тут уже опять будуть воні і скавчання, да, конкретно по яким ділянкам і по ситуацію. Скажу так, що нічого простого тут немає, але сили і підрозділи, які задіяні саме на Покровському напрямку, роблять навіть більше, повірте, навіть більше в даній ситуації, чим можна було зробити. Ніяка б нахер армія НАТО в таких умовах і з такою фортифікацією би не трималася. Ну от просто не трималася. Це що стосується військових подій. А тут були нас трошки не було, працювали, новина всплила, да. Одноклітинний організм задніприводний, животне, із Сміли, да, якийсь мурчик, да, саме мурчик. Побив військового. Виявляється, це не перший випадок, він там систематично б'є військових, але показово тут не в цьому.
Я не буду говорити, чи він саме повів себе військовий так. Для мене прикладом військового є хлопчина, який зараз командир танку, якого побив боксер, да, на зупинці в Києві. Він просто прийшов, взяв ножичок і обнулив питання. Да. Він сидів в в'язниці, зараз вийшов і зараз воює за підрозділ Збройних сил. То, що військовий, який сидить в окопах, у нього немає, як правило, здоров'я, да, бігать там, блядь, у вімблдонські бої, тим більше їх була куча. Тут друге питання. Особа, да, це прямоходяча пластмасова, яка в формі поліцейського стояла, вона замість того, щоб захистити військового, да, бігала, тягала, коли він вже побитий. Які в тебе є документи, тягли його куди. Це говорить про що? Про те, що це явище системне, і це не тільки в цьому райцентрі. І покарання в першу чергу мають нести правоохоронні органи за абсолютну бездіяльність. І як мінімум там мають хоча б там звільнені бути, да, начальники відділу, райвідділу, а я думаю, цього всього не буде. І така ситуація у нас, ви ж не думаєте, що це тільки в Смілі, в Сумах, та й скрізь по Україні в багатьох місцях. Проблема знову вертається на коло ту, якби цей поліцейський був в одному окопі, да, пацанчик був в Бахмуті, і він з ним був, да, вони б цього мурчика удвох носаками забили, да, було б бойове братерство. А так що? Цей без здоров'я побитий, блін, у цього псевдополіцейського руки, ноги трусяться, він боїться до нього підійти. Тепер далі що? Затримали, приїхав хтось якийсь там, понятно, що це не місцеві, да, там поліцейські, затримали цього петуха, все, от уже затримано. І що далі? Його буде судити Смілянський районний суд. В кращому випадку це буде стаття 296 хуліганство. Як судить суд, так як і попередня в нього купа. Ніякого кіна не буде. Затягнуть по часу і забудуть. Умовно получать, то весь результат. Єдиний результат для отакої мразі, да, має бути. Я б не знаю, як би я поступив, можливо, б я поступив би так, як наш казак, да, на этом. Завжди є холодна зброя, треба розуміти, що захищаючи державу, в тилу тебе захищати ніхто не буде. Ти будеш захищати себе сам. Рішення приймай кожному, але отак от публічно принижуватися при всіх, щоб тебе якесь чмо обіця не било, <laughs> це, здається, неправильно. В цьому я підтримую думку Діми Кухарчука. Діма, тобі привіт з третьої штурмової. Ну, от людина, яка вулицю і всі ці речі знає і не з інтернету, да. Тому вибор за кожним, да, військовим. Ну, а так казацтво. Ситуація, яка є, нам робить свою роботу, як бачите, тил у нас такий, його складно назвати тилом, особо вертатися там, куди нема, ніхто нікого не жде, і там всі ролі розподілені. Ну, таке питання. Спочатку треба розібратися із цими і паралельно, нічого не ждучи, робити роботу в тилу, <laughs> тому що іначе буде так. А так, козаки, всіх обняв, все буде Україна. Слава нації.